Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Запрошую вас до чергової зустрічі з Божим Словом. І сьогодні ми будемо розглядати, досліджувати, вивчати фрагмент зі Святого Писання, який міститься у книзі Старого Заповіту Левит, розділ дев'ятнадцятий, вірші перший і другий, і сімнадцятий, вісімнадцятий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до всієї громади Ізраїлевих синів, і скажеш їм: будьте святі, бо святий я, Господь Бог ваш, не будеш ненавидіти брата свого у серці своєму. Конче вияви неправду свого ближнього і не понесеш гріха за нього. Не будеш мститися і не будеш ненавидіти синів свого народу, і будеш любити ближнього свого, як самого себе. Я є Господь». Це Слово Боже. Мир вам у Христі, Господі нашим. Дорогі брати і сестри, у повсякденному житті ми часто чуємо слово «святий» чи «святі». Іноді тих, кого називають святими, уособлюють лише із покійними. Але якщо ми дослідимо Святе Писання, то побачимо, що і Біблія, а зокрема апостоли у своїх посланнях, називають святими також і віруючих християн, дітей Божих, які зараз перебувають на землі. Нинішній біблійний текст звертає нашу увагу на слова «святий», «святість», «святе». Поговоримо про це. Почасти люди схильні думати про святість як про якусь добру річ, якусь гарну людську рису. Вони можуть звати святою людину, що має певні моральні якості. Ну, наприклад, люди іноді кажуть: погляньте на цього чоловіка. Він так палко любить свою дружину і дітей, піклується про них. Він дуже святий чоловік. Або про якусь жінку чи дівчину люди кажуть: вона працює волонтером, піклується про потребуючих допомоги, завжди радо допомагає людям у потребі. Вона, поза сумнівом, свята жінка.
Або кажуть ще так: бачиш отого чоловіка? Це священник. Він читає Біблію, виголошує проповіді, сповідає людей, охрещує, причащає, молиться. Він святий. І це лише кілька прикладів з повсякденного життя про те, як саме люди схильні приписувати комусь святість. Натомість ми б радше назвали це не святістю, а громадською доброчесністю. Бо йдеться насамперед про добрі справи у цих прикладах, які людина робить для оточуючих. З погляду людей одні добрі справи є кращими від інших або гіршими. Однак, так чи інакше слід розуміти, що вони не є добрими в очах Бога до тих пір, поки не чиняться з вірою в Христа, Спасителя і Викупителя. І це не наші слова, і не наше бачення, не наша вимога, але це слова і бачення святого Бога. А тепер погляньмо, чого не людина, але Бог вимагає від нас, щоб ми вважалися святими. Згідно зі Святим Писанням, ми повинні бути схожі на Бога, який каже: «Будьте святі, бо я святий, Господь Бог ваш». Свій закон або ж заповіді Бог звістив народові через Мойсея, а нині звіщає їх також і нам. Він вимагає, щоб ми виконували його заповіді і не просто як-небудь, але досконало. Лише за цієї умови ми будемо вважатися святими в його очах. А бути святим означає бути вільним від гріха. Написано, це книга Левит, одинадцятий розділ. «Я Господь Бог ваш, і ви освятитеся, і будете святі, бо святий я». Апостол Петро у першому посланні зазначає: «За святим, що покликав вас, будьте і самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, бо я є святий». Отож ми бачимо, що Господь через пророків, через апостолів покликав нас до святості, заповідав нам бути святими, відокремленими від гріховного світу і жити побожним життям на славу Творцеві нашому.
Однак, чи можемо ми мати святість через виконання Божих заповідей? Чи можемо ми дотримувати Божих заповідей досконало, щоб вважатися святими? Ми повинні визнати, що ми на це не здатні. Це незаперечна правда. Кожен з нас, поклавши руку на серце, повинен запитати себе таким чином, чи я є дійсно святим? Чи я відділив себе від грішного світу, щоби жити так, як хоче Бог? Чи я живу святим праведним життям, вільним від гріха? Чи я належно дотримую Божих заповідей? Ці та інші подібні до них питання ми повинні ставити собі, готуючись до святого причастя, як про це говорить Мартин Лютер у Малому катехизисі в розділі «Християнські питання і відповіді». І ми відповідаємо на ці питання під час сповіді перед святим причастям, а також коли молимося і кажемо: «Всемогутній Боже, милостивий Отче Небесний, я бідний і нещасний грішник, визнаю перед Тобою всі свої гріхи і провини, якими я образив Тебе і справедливо заслужив на Твою тимчасову і вічну кару». А Господь, як написано у Святім Писанні, не відкидає від себе грішника, який кається. Дорогі у Христі, ми повинні щиро визнати, що ми дійсно грішимо, згрішили і позбавлені Божої слави. Ми щодня грішимо і направду не заслуговуємо нічого, окрім покарання. І цей шлях не є шляхом до святості. Самі по собі, за своєю грішною природою, ми не є святими людьми. Ми не боїмося і не любимо Бога понад усе, як вимагає від нас Боже Слово. Не покладаємося на Бога цілковито, не довіряємося Йому. У цьому грішному світі ми почасти шукаємо або вже маємо для себе інших богів, окрім єдиного правдивого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Ми зловживаємо Божим ім'ям, вживаємо його надаремно. Ми зневажаємо проповідь, Боже Слово, не бажаємо слухати Боже Слово, не шануємо почасти своїх батьків, як вимагає Божа заповідь.
І хоч більшість з нас не вбивала нікого фізично, але все ж ми винні у вбивстві в очах Господа, коли завдаємо болю нашому ближньому чи якоїсь тілесної шкоди, не піклуючись про нього у кожній фізичній потребі, палаючи ненавистю до ближнього. Ми винні в перелюбі незалежно від того, чи ми мали гріховні стосунки, чи лише пожадливість у своєму серці. Ми почасти не допомагаємо ближньому покращити його становище, не захищаємо належно його майно, говоримо неправду про ближнього, зраджуємо ближнього, обмовляємо, шкодимо його репутації. Можемо завдавати ран словами, навіть якщо це наші брати і сестри у Христі. І це правда. І в такий спосіб диявол провадить свою злу і згубну справу і в цьому світі, і в нашому щоденному житті, в наших подружжях у церкві Ісуса Христа, коли Він підбурює Божих дітей, нашіптує їм, зводить їх на манівці, нападає на них. Він робив це зі святими в усі часи, коли намагався перешкодити їм приймати святі Божі речі із серцем, сповненим вдячності Богові. Диявол хоче відвести якомога більше людей від Бога, а іншим завадити прийти до Бога. Він хоче змусити віруючих зневажати святі Божі речі, Божі святині, а отже зневажати самого Бога. Він жадає, щоб ми відсуралися святості і святого Бога і стали язичниками. І він, за словами апостола Петра, ходить, ричучи, як лев, який шукає, кого би пожерти. Під час божественної літургії священник підносить перед причасниками святі дари і виголошує: «Уважаймо святе для святих». І парафіяни у відповідь промовляють: «Свят, свят, свят Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь». Святість Божих дарів полягає у тім, що святими їх вчинив сам Господь. Це Він вклав у хліб та вино своє слово і зробив їх святими, своїми правдивими тілом і кров'ю, які ми споживаємо і п'ємо на відпущення гріхів.
Корінь єврейського слова «святий», по-єврейському «кадош», буквально означає відокремлювати, відділяти, бути священним, бути освяченим, присвяченим для чогось виняткового. І всі ці визначення стосуються таїнства Господньої вечері. Господь проголосив свої дари у Господній вечері священними, освятивши їх своїми словами: «Це є тіло моє, це є кров моя». І ми віримо, що так воно і є. Інакше не може бути. У святому причасті Спаситель дає нам свої святі дари, а саме прощення гріхів, вічне життя і спасіння. І коли ми з вірою приймаємо їх, то стаємо святими, бо сам Бог робить нас святими. Це Він проголосив нас святими через кров, яку однороджений Син Божий пролив за кожного з нас на хресті і за наші гріхи. А нині милостиво дарує нам свої дарунки прощення і життя у таїнстві святого причастя. Дорогі брати і сестри, Святий Бог освятив кожного з вас у своїй святій купелі під час вашого хрещення, коли вас було охрещено в ім'я Триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. У цьому таїнстві Він дав кожному з вас свої виняткові і безцінні святі дари: прощення гріхів, спасіння від смерті, диявола, вічне життя. Він зробив це через своє святе Слово, поєднане із водою хрещення. Він зодягнув вас у святість Ісуса Христа, у Його праведність, у свою весільну одежу, щоб ви у ній могли прийти на Його бенкет, який Він приготував для своїх дітей. Милосердний Бог продовжує дарувати нам свої святі дари у щоденному житті, коли ми тримаємося благословінь нашого хрещення. Коли ми отримуємо відпущення гріхів від пастиря, як від самого Бога, не сумніваючись, але твердо вірячи, що таким чином нам прощаються наші гріхи перед Богом на небі. Через святі дари, які ми отримуємо від Бога, Святий Дух, який перебуває у нас, дає нам можливість любити одне одного так само, як Небесний Отець полюбив нас у своєму Сині Ісусі Христі.
Прийде день і час, коли ми побачимо нашого Спасителя лицем до лиця, а нині можемо споглядати Його у Його засобах благодаті, в Євангелії, в Слові і в таїнствах. Коли ми отримуємо святе причастя, то у ньому разом із ним отримаємо прощення наших гріхів. Мартин Лютер нагадує нам, що там, де є прощення гріхів, там також завжди обов'язково є вічне життя і спасіння. Ці дарунки Божі, ці святі Божі речі, які належать кожному із нас, кожному, хто вірить в Сина Божого, який досконало виконав всі вимоги Божого закону замість нас, став під закон замість нас, як каже святий Павло, і впокорився аж до смерті хресної. Дорогі у Христі, ми з вами святі, які освячені кров'ю Агнця Божого. Він є тим святим, в котрому немає жодної вади. В останній книзі Святого Писання, книзі Об'явлення, апостол Іван звеличує Ісуса Христа, Божого Агнця, словами, якими ми звеличуємо Його разом із вами сьогодні. Це такі слова: «Достойний агнець, який заколений, прийняти силу, і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення». Триєдиному Богові, Отцю, Сину і Святому Духові віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.